Мої вітання, друзі! Я вітаю вас на радіо «Вежа», а також на телевізійному каналі «Вежа». В ефірі передача «Європейський вектор», перед мікрофоном Олена Третяк. А в студії у нас сьогодні професор кафедри фінансів, обліку та оподаткування Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, доктор економічних наук, керівник наукового проєкту, що фінансується Національним фондом досліджень України Ліліана Гораль. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня, пані Олено, доброго дня, глядачі, слухачі.
Дякую. Заінтригували останньою своєю регалією. Що ж зараз фінансує Національний фонд досліджень України?
Ну, ви знаєте, мушу віддати належне Кабінету міністрів, Верховній Раді. Ще до початку широкомасштабної війни звернули увагу на науку. Колись в бюджеті фінансувалася Національна академія наук окремим рядком, так, в загальному бюджеті України, ну і академічна спільнота університетська. Національний фонд досліджень України був створений досить недавно, але, власне, для того, щоб розвивати і фінансувати науку. Тому що склалася ситуація, склалися часи так, що наукова робота стала непотрібною в державі, був такий період у нас. І, власне, от переглянута політика, переглянуте відношення до науки, створений Національний фонд досліджень України, який оголошує конкурси, на конкурсній основі відбирає проекти наукові, проекти фундаментальних досліджень, проекти прикладних досліджень і, виграючи цей конкурс, це є престижно для науковця, для команди науковців. І це дуже підтримка держави, розвитку науки в академічній спільноті, в університетській спільноті.
На що фокус спрямований? На які проєкти саме? Можливо, це необхідні проєкти зараз в воєнному плані?
Дивіться, Ми брали участь в конкурсі ще в 2021 році, ще до широкомасштабної війни. Конкурс називався «Наука для сталого розвитку суспільства і України». І, власне, він планувався як соціально-економічний розвиток України, які наукові рішення можуть бути запропоновані, що можемо покращити, що можемо запропонувати, щоб покращити економічний стан. Під час війни не оголошувалися нові конкурси. В 23-му році був конкурс оголошений дуже такий вузький для, власне, розробок, які сприяли би військово-оборонному комплексу. Але всі конкурси, які були оголошені у 21-му році, вони були в 22-му призупинені, в 23-му відновлені. Так як держава сподівається все ж таки на відновлення економіки, і от проекти, які зараз розробляються, які діючі проекти, вони спрямовані все ж таки на підтримання сталого розвитку економіки держави.
Ну, ми бачимо, що цей підступний ворог нас хоче виснажити не тільки в військовому плані, а також в інформаційному, в освітньому, в науковому. Але, по-перше, науковці працюють, у них є якісь напрацювання, з якими вони хочуть поділитися. Вони не можуть стояти на місці, інакше це буде деградація. А як взагалі змінилася система освіти, вищої освіти під час війни?
Давайте розділимо, бо суспільство все ж таки, напевне, мало розрізняє, що в університеті науково-педагогічний працівник, він змушений займатися і наукою, і викладацькою діяльністю.
Давайте.
Так? Викладач фактично є два в одному. Він є педагогом, який викладає і ділиться своїми знаннями зі студентом, і він є науковцем, який здійснює наукову творчу діяльність, так, який розвиває свої якісь ідеї, ініціює їх, пробує їх впроваджувати для того, щоб і студенту підвищити рівень знань, і самому підвищити свої компетентності. Університети, як і все суспільство, почалася війна, так, ми були в шоці, ми були стурбовані, ми були деорганізовані, але зібралися, як і все громадянське суспільство України. Спочатку працювали онлайн, зараз працюють університети в змішаному режимі чи повністю в очному режимі. І це дуже добре, тому що спілкування зі студентом, воно все ж таки емоційно для викладача дуже позитивно впливає. Сподіваюся, що і для студентів теж. Ми розвиваємося, ми пишемо статті, ми публікуємося, ми здійснюємо наукову роботу. І це дозволяє нам відчувати себе потрібними суспільству, відчувати себе потрібному студентам.
Наскільки сьогодні можна сказати, що професія, власне, науковця є цікавою, є популярною, є затребуваною, і навіть не затребуваною, ми з точки зору зараз говоримо, чи хочуть бути студенти науковцями, наскільки вона є такою, що хочеться нею займатися, і взагалі, що треба зробити для популяризації цієї професії?
Мені колись попало на очі таке дослідження, проводила Києво-Могилянська академія, воно, щоправда, трошки таке застаріле ще в 20-х роках, про престижність професії науковця. І ви знаєте, мені здається, що актуальність того дослідження, проведеного ще до 2020 року, залишилася на сьогоднішній день.
Напевне, ця професія, вона є унікальною тим, що вона поєднує в собі творчість, мислення, креативність і в той же час системність і скрупульозність. І, на жаль, мало популяризована професія науковця, науково-педагогічного працівника. Студенти довідуються про те, чим ми займаємося, уже будучи на студентській лаві, так? Коли вони вже обрали для себе якийсь майбутній фах, якусь траєкторію навчання. Частина із них займається наукою, але дуже незначна частина. Викладачі намагаються їх зацікавлювати участю в конференціях, якимись науковими розробками. Так? На магістерському рівні вже більше елементів наукової складової в освітній траєкторії. Однак, мені здається, що суспільство мало би десь більше інформувати, ну, власне, журналісти, і от що ми сьогодні робимо, так, більше інформувати про те, що існує така професія, що ця професія є дуже цікавою, тому що дуже і дуже заставляє людину самоорганізовуватися і самовдосконалюватися. Бо ви бачите, світ дуже динамічно змінюється, змінюється повністю вся і економіка, і інші сфери. Так?
Ну, світ потребує інновацій.
Так, і ми мусимо за цим ну, встигати, так, оновлювати свої знання, і це десь мотивує тебе займатися своєю професією, ну, на найвищому рівні.
Я знайшла, що для підвищення престижу професії вченого державою створений такий офіс підтримки вченого. Чи користуєтеся ви, чи працює ця платформа?
Я вчора, коли ви запросили мене на ефір, я поцікавилася в нашому університеті, на які платформи підписаний наш університет. Бо окрім Офісу підтримки вченого, ви, напевне, знаєте, що Міністерство освіти задекларувало створення національної інформаційної платформи. Так? На жаль, ці платформи планувалося створити у 2020 році, в 2021-му десь були створені такі організаційні механізми, які започаткували створення цих платформ. Однак станом на сьогоднішній день вони або не діють, або мало діють. Ну, в нашому університеті вони, на жаль, не діють, хоча ідея цих платформ дуже сильна. Тому що от інформаційна соціальна платформа науковця, так, яку пропагувало Міністерство освіти, Вона передбачала накопичення бази даних про кожного із науковців, про його дослідження, і коли виникає потреба в суспільстві знайти ту чи іншу якусь роботу, ми вже маємо базу даних, за ключовими словами можна знайти.
Угу.
А так доводиться дуже з різних баз. Хоча ResearchGate дуже якісно працює в цьому напрямку. Ну і знову ж Національний фонд досліджень, бібліотека Вернадського, вони десь акумулюють таку інформацію про науковців, однак не про всіх і навіть...
Взагалі науковці як тепер спілкуються, чи існують якісь форуми? <clears throat> Про зустрічі я не говорю, але, можливо, якась інша форма спілкування.
Так, існують і дуже багато проводиться і конференцій, і різноманітних форумів, круглих столів. От я буквально позавчора брала участь в конгресі міжнародному, який вже четвертий конгрес, започаткований був в Кривому Розі, і дуже-дуже вони вже так вийшли на світовий рівень, багато країн присутніх на цьому конгресі спілкуються. Однак ви знаєте, що спілкування онлайн, а спілкування очне, воно набагато відрізняється між собою. Онлайн ми говоримо тільки вузько, професійно, не зачіпаючи якісь особистісні аспекти, а особистість відкривається якраз при Так.
Та при неформальних зустрічах, абсолютно вірно. Ну і наука без грошей не буде розвиватися, окрім задекларованих програм і платформ. Чи виділяє держава сьогодні під час війни гроші на розвиток науки?
Якщо поцікавитися статистикою, як фінансується наука в інших країнах, то найкраще фінансує науку Ізраїль і Фінляндія. Вони у валовому внутрішньому продукті виділяють на науку 3%, близько 3%. Сполучені Штати Америки 2,5%. В Україні наука до останнього часу фінансувалася на рівні менше 1% від ВВП. Це наука і освіта, навіть треба сказати. В цьому році в бюджет 2024 року закладено ріст видатків на освіту і науку в порівнянні з 23-м, суттєвий ріст, на 22% закладено. Однак сумарно на науку і освіту це буде менше 1% від ВВП. Переважну частку видатки йдуть на освіту. Переважна частка – це освітня субвенція, яка направляється в школи. На науку залишається дуже мало. Із 174 мільярдів, які заплановані на 2024 рік, на Національний фонд досліджень заплановано 650, ну, може трошки більше мільйонів, на Національну академію наук частково, ну, а на підтримку в університетах науки практично не залишається коштів. Тобто університети змушені самі вишуковувати кошти, але дуже якісно розвивається міжнародна грантова підтримка. Участь у грантових проєктах дозволяє науковцям реалізувати свої ідеї, реалізувати свої прагнення, зрештою інтегруватися в міжнародну наукову спільноту.
Грантові проекти працюють і сьогодні, під час війни, так?
Так, працюють, багато працюють. І от, власне, ви питали про Національний фонд досліджень. Вони зараз в цьому році почали дуже активно співпрацювати з міжнародною науковою спільнотою. Був запропонований конкурс українсько-швейцарських проєктів, запропонований конкурс був україно-польських проєктів. Це працює, однак кожному з науковців треба цікавитися, які гранти, які конкурси оголошуються, чи вони дотичні до твоїх наукових уподобань. І я думаю, що кожен може знайти себе, однак це трохи складно.
Це складно, це потребує додаткового часу, знань, зусиль, мабуть, знання мови так само необхідно для того, щоб поцікавитися, знайти цей відповідний конкурс.
Так, і бачите, Міністерство освіти і науки знання мови дуже зараз толерує. Ви чули, напевне, що англійська мова зараз дуже і дуже буде активно впроваджуватися і в університетську освіту. І це, напевне, допоможе університетам знайти додаткове фінансування, розширити можливості грантових підтримок.
І ще одну цікаву я знайшла платформу, веб-платформу «Наука і бізнес». Цифровий інструмент для взаємодії між вченими та підприємцями. Якби він працював, так би виглядало, що бізнес допомагав би науці, а наука допомагала би, ну, робила би дослідження для бізнесу. Чи так воно є насправді?
Ну, воно, мабуть, є так насправді, тому що особливо зараз у військовий час наука підтримує Збройні Сили України, зокрема технологічні університети. Зокрема, я хочу навести приклад Київської політехніки імені Сікорського. Вони дуже велику роботу роблять для Збройних сил України своїми дослідженнями в галузі літальних апаратів, так, і інших. Вони там мають величезні розробки. Наш університет теж не стоїть осторонь частково. Однак, коли говорити про наука і бізнес, зараз десь вони, напевне, трошки відійшли один від одного. Був час, коли бізнес дуже активно співпрацював з наукою. От прикладні дослідження для бізнесу багато, наш університет багато виконував. Я особисто мала дуже такий вагомий доробок співпраці з бізнесом. Однак війна внесла корективи, суспільство бідніє, бізнес, особливо 22-23 рік, ви знаєте, яка була ситуація, малий, середній бізнес, були труднощі З їхніми фінансовими потоками, відповідно, видатки на науку все менші і менші були. Однак платформа «Наука і бізнес» – це дуже хороша ідея. Це дуже хороша ідея. Я всіляко її підтримую і будемо сподіватися, що після війни наука буде працювати на інноваційний розвиток бізнесу.
Ну, бачите, ми в будь-якому питанні повертаємося до війни все ж таки. Вона висить над нами, вона впливає на всі наші емоції, на всю нашу увагу. Але в цей час весь цивілізований світ розвивається і, напевно, що існують якісь тенденції. Якщо ви знаєте, на що направлені тенденції, де фокус? Це суто військовий план чи це екологічний план? Що воно таке зараз?
<laughs> Складно сказати, бо, по-перше, наука, вона дуже інерційна.
Угу.
Ми ж в своїй бульбашці. Ми знаємо коло науковців, які цікавляться твоєю проблематикою, і вийти з своєї бульбашки дуже складно.
Угу. Тим більше зараз в онлайні, коли немає зустрічей живих, так?
Так, так. Однак оцей час уже все ж таки пройшов 2 роки, і ми змогли розглянутися, ми могли переоцінити свої можливості, і вже робляться акценти, дуже активні акценти на повоєнну відбудову України. І, власне, оця повоєнна відбудова має бути зразу інноваційною. Розумієте, тому що відновлювати в тому вигляді, яке воно було, ну нема змісту.
Нема змісту.
Треба розвивати території. А розвивати території – це означає розвивати екологію, тому що зараз ми маємо величезні проблеми в межах України і в тому секторі, де війна проводиться і де не проводиться, так, де відбуваються активні військові дії. І хочу сказати, що от питання декарбонізації, воно не знято з порядку денного, питання переробки відходів не знято з порядку денного, але і величезна кількість соціально-економічних програм теж не зняті з порядку денного.
Угу.
Тому я думаю, що наука буде все ж таки зараз таким каталізатором, напевне, якихось ідей, які спонукатимуть суспільство до активних дій.
Якщо ви пригадуєте, а може не пригадуєте, ми на попередньому ефірі, напевно, 2 роки тому ви говорили про те, що університетом оголошено створення наукового парку. Яка його доля, чи він існує, чи він створений, чи він працює?
Університетом створений науковий парк «Нафтогазова енергетика», там не пам'ятаю дослівно назву його.
Угу.
Цей науковий парк мав бути основою для, як базою для ремонту нафтогазопроводів.
Угу.
Однак зараз газотранспортна система України в такому цікавому стані, потрібна, не потрібна, ведуться дискусії, будемо бачити, як ми будемо працювати, наскільки, бо зараз газотранспортна система використовується виключно для внутрішнього газоспоживання і тільки дуже трошечки для транспорту газу в країни Європи, ще з Росії. Так, як буде працювати газотранспортна система, залежатиме і робота наукового парку. Але він створений, потужності його дуже високі, і я сподіваюся, що все ж таки ми зможемо активізувати науку і бізнес.
Ну і в квітні цього року за підтримки відділу преси, освіти і культури Посольства США в Україні відбулася презентація платформи «Наука в небезпеці» для вчених, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми бачимо, що весь світ намагається допомогти Україні, бо українці показали високий рівень інноваційних розробок. І я просто втішилась, коли побачила цю програму. Так само питання, чи працює вона, чи тільки задекларована і створена?
Ні, працюють. Всі міжнародні програми працюють. Дуже багато науковців отримали гранти міжнародні, працюючи в Україні, отримують міжнародну стипендію. Багато науковців мали змогу виїхати за кордон, продовжувати свої дослідження там. Особливо науковці, які задіяні в прикладній науці, які задіяні фізика, хімія. Дуже-дуже багато знаю осіб, які скористалися цими грантовими підтримками. І за це ми, звичайно, дякуємо всьому світу, як за підтримку науки, так і за підтримку нашої держави.
І теж цікава оптимістична інформація, як на мене, що видавництво Bentham Science Publishers, яке є видавцем наукової літератури в галузях фармакології, медицини, технічних, суспільних наук, скасувало для українських дослідників плату за публікацію в своїх журналах. Я думаю, це не одне видавництво так зробило.
Так,
Чи допомагає це науковцям?
Так, дуже навіть допомагає, особливо в технічних науках є публікації з можливістю на високих рівнях цитування, в базах Q1, Q2 публікуватися безкоштовно. Треба шукати ці журнали, звичайно. До речі, і Міністерство освіти і науки допомагає з інформацією, Національний фонд досліджень дає інформацію про такі журнали, де можна публікувати безкоштовно статті. Однак ці статті мають відповідати рівню, який виставляє журнал.
Англійська мова, знов-таки, так?
Англійська мова – це в останню чергу.
Ага.
Рівень наукових досліджень, презентація матеріалів, знання методології тих досліджень і знання робіт міжнародних вчених за твоїм напрямком. Тому, знову ж, це спонукає науковця все глибше вникати, знаєте, в своє середовище, але не тільки в межах України, а вже і за кордоном.
Ви так про це розповідаєте, що це насправді дуже складно. Як же ж вдається питання поєднувати викладацьку діяльність, яка, ну, забирає багато сили, так бачу, і наукову діяльність?
Це складно, так. Це складно, тому що є якась така дисонанс між різноманітними законодавчими актами. Закон України про вищу освіту декларує, що викладач має виконувати навчальне навантаження, власне, викладацьку роботу в межах 600 годин. Загальна кількість годин протягом року, яку викладач мав би на одну ставку мати, 1548. Тобто залишається ще якась організаційна робота, методична робота про підготовці і шмат наукової роботи, яку ти зобов'язаний виконувати.
Зобов'язаний.
Зобов'язаний, так. І зараз у Верховній Раді внесений закон про наукову роботу, про обмеження кількості годин для виконання наукової роботи. Однак, ви розумієте, заставити займатися науковою роботою – це практично неможливо.
Ну, це ж творчість.
Власне, це творчість.
Так.
Ви читаєте пару, і тут же ж вам приходить якась ідея, і ви хочете її розвивати, ви готуєте їсти, ви думаєте про цю ідею, так? Але ж не кожна людина живе цими ідеями.
Так.
Хтось прекрасний педагог і вміє поділитися своїми знаннями. Хоча, знову ж, ми є науково-педагогічні працівники, так, щоб відповідати цьому критерію, ми мусимо здійснювати якусь наукову діяльність. Це складно, це займає час, але це надзвичайно цікаво.
Але заставити винайти щось нове, якщо людина не в її силі, це ж неможливо.
Але ми, якщо ви хочете донести щось нове студенту, то ви мусите щось нове і почитати, і ви мусите щось нового почерпнути для себе навіть з бесід з практиками. І таким чином ви самі розвиваєтеся, ви вникаєте глибше в інформацію, яка є стосовно вашої проблематики, і у вас появляються якісь ідеї стосовно нового.
А який є студент сьогоднішній? Він дійсно вимагає нових знань? Він сперечається, чи він просто ковтає інформацію і чемно там наводить її?
Як завжди.
Як завжди.
<laughs> Є студенти, як ви кажете, такі дуже активні. Ну, зрештою, ви знаєте, що студенти є рушієм суспільства. Так? От ми нещодавно мали річницю Революції Гідності.
Власне, так.
Це студентський рух був.
Це студентський, так.
І студентський рух і сьогодні такий активний. От буквально позавчора зі студентами проводили там опитування в нашому телеграм-каналі, і вони там мені кажуть, так от розвивається громадянське суспільство, <laughs> знаєте, що це демократично, що це яскраво.
І студент є різний, але хочу сказати, що я багато років працюю в університеті, мені завжди дуже комфортно зі студентами. Студенти завжди є тим середовищем, яке тебе штовхає для нових знань, тебе підштовхує для саморозвитку, для самовдосконалення. І, власне, завдяки студентам ми маємо наукові проекти, ми розвиваємося, ми працюємо.
Студенти можуть брати участь в наукових проєктах?
Так, можуть брати, бажано, щоб брали, тому що це, зрештою, їхній майбутній розвиток, і це може їх привести в ту ж саму професію викладачам.
Можуть брати, так? Ну і зрештою студенти, мабуть, активні не лише в науковому плані, а активні в плані, можливо, допомоги суспільству. Наскільки я знаю, у вас з гуртожитком вийшло все віддати його внутрішньо переміщеним особам. Розкажіть про це.
Якщо б ви розкрили будь-яку інтернет-сторінку «Допомога університетів Збройним силам України», то там всюди волонтерство.
Угу.
Студенти волонтерять, викладачі волонтерять. І ви кажете про гуртожиток, мені сьогодні якраз підтягнуло фотографію у Фейсбуці, що ми рівно рік назад завезли вже 100 матрасів, були гуртожиток. Так, ми переобладнали наш гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб. Вони зараз там проживають, і це, мені здається, дуже була хороша ініціатива. По-перше, вона не давала нам впасти в депресію. Ми чули себе потрібними. По-друге, це було таким хорошим поштовхом для інших. З цієї ініціативи розвинулася дуже хороша ініціатива «Металабо кохати». Якщо ви слідкували за ними, вони вже зробили таких гуртожитків десяток, напевне, в нашій області, які не використовувалися, які простоювали, які були в аварійному стані.
Це гуртожитки, які не використовувалися. Угу. Угу.
Завдяки спонсорській допомозі, меценатській допомозі, знайшлися можливості, знайшлися ресурси і привели до нормального стану. Тому студентство так, студентство зараз є дуже активним. Студенти і донатять, і організовують якісь конкурси, і створюють якісь платформи зустрічі для того, щоб якимось чином допомагати Збройним силам України. Однак, на мою думку, студенти найбільше допоможуть тим, що будуть дуже добре вчитися і потім ці знання привнесуть в економіку країни своєю вже працею.
І мені наскільки відомо, і це радісно, що в угоді про асоціацію між Україною і Європейським Союзом науці, власне, виділене певне місце. І, напевно, звідти походить і допомога, і грантові програми.
Ну, ви бачите, навіть от багато наших студентів, які поїхали за кордон, ну, вимушені були виїхати за кордон, так, рятуючись від війни, вони отримують і стипендії, вони задіяні і в наукових дослідженнях міжнародних університетів, в В університетах інших країн і в міжнародному науковому суспільстві. Так? Я маю досвід співпраці із двома польськими вузами. Хочу сказати, що надзвичайно тепло відносяться як до викладачів, так і до студентів. І так ми шукаємо можливості спільної наукової роботи з колегами, які там працюють.
У нас закінчується ефірний час. Давайте підсумуємо. Все ж таки, в чому ж проблема сьогодні української науки?
У фінансуванні.
У фінансуванні.
Як всієї економіки. Будуть кошти, буде престиж, буде висока заробітна плата, професія стане престижною, професію буде шкода втратити, так, шкода видозмінювати. Відповідно, залишаться не тільки ті, хто живе наукою, а будуть до науки відноситись як до місця заробітку. І це цілком нормально, це наука, це бізнес теж.
Я вам дякую за участь в нашому ефірі. Було дуже приємно.
Дякую вам, пані Олено. Навзаєм.
Так. Я хочу нагадати всім, хто нас слухав і дивився, що ми сьогодні говорили про українську науку. А в студії у нас була професор кафедри фінансів, обліку та оподаткування Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, доктор економічних наук, керівник наукового проєкту, що фінансується Національним фондом досліджень України Ліліана Гораль. До побачення, на все добре, нехай щастить.
До побачення.